Стрільці, ну що, happy birthday, як то кажуть. Вітаю нас, я також стрілець, з днем народження. Що можна побажати людям, які є самими гарними, які є такими філософськими, які є просто незвичайними? Нових цілей бажаю я вам і гарного святкування вашого дня народження. Стрільці, що ви собі дарите на день народження? І напишіть, будь ласка, як ви святкуєте. Будемо дивитися сьогодні, як краще перейти от грудень-січень для того, щоб залишити цей рік в спокої. Перше, це енергія місяця, загальна. Конкретно будемо дивитися потім. Розклад, як завжди, є загальним, тому кому потрібні приватні розклади або розклади вже на наступний рік, то ви знаєте, який в мене номер. Під відео можете знайти. Загальна енергія місяця для стрільців. Сімерка мечей. Вау! Дуже треба бути обережними, така мерзка подла карта, яка може бути пов'язана з королем Пентаклі, да, або з фінансами. Подивіться, будь ласка, щоб... У мене ця карта, до речі, випала, коли я оце на триста євро, скажімо, шахраї зняли з мого рахунку. Ця карта і випала. Тому треба обережно. А що ж треба обережно? Давайте подивимося, яка сфера. О, розбите серце. Емоційна сфера. Можливо, от знаєте, в чому фішка? Коли в людини день народження, до речі, напишіть так чи не так, то вона починає передумувати. Так, це мені знов там сорок п'ять, двадцять п'ять, п'ятдесят. А що я за цей рік зробила? А чого я не зробила? А може треба було по-іншому? А мої відносини? Тому, стрільці, загальна енергія, ми всі бережемо своє серце для того, щоб його ніхто не вкрав, його ніхто не ранив. І якщо ви вже будете а, дивитись мене, да, і чути це попередження, ще знов-таки може бути пов'язано з королем Пентаклі. Це в нас тілець, це діва або це козірог, якась людина. Так, може бути на роботі, так. Тройка Пентаклі ще там. Тобто це може бути все пов'язане з якимось об'єднанням, якийсь може бути обман, що вам обіцяли, обіцяли, а не зробили. Така от енергія. До чого готуватися в новому році? Взагалі, хто володіє інформацією, той володіє абсолютно всім. І якщо ви більш-менш записуєте певні поради для себе, якісь такі нагадування, то можна дуже гарно планувати і слухати. До чого готуватися стрільцям у новому році?
Königin der Scheiben. Королева Пентаклей. Якщо ви мальчик, то це може бути зустріч з королевою Пентаклей, так, земляна стихія, нова жінка буде у вашому житті. І е, для стрільців це може бути мама, да, королева Пентаклей, яка буде давати вам поради, яка буде з вами. А можливо, це якась нова робота, оскільки королева Пентаклі – це в нас, наприклад, бухгалтер, да, жінка, яка відповідає. Це якийсь такий фінансовий прорив може прийти, і ви будете з королеви вогня, стрільці – це вогонь, переходити в королеву землі, яка є більш такою заземленою, яка є більш стабільною, яка фінансово стабільна, дома якийсь уют робити. Дивимося. Притом це якийсь такий швидкий буде перехід. Да. Ем, ви будете думати про себе. От стрільці, в принципі, вони ж як? Треба світ рятувати сьогодні, завтра треба інший світ рятувати, а післязавтра взагалі е, всесвіт. А вам карти кажуть, давай ну подумай про себе. Подумай про себе, а я, а мені, а чи це можна? Робіть фокус на своїх потребах. Готуйтеся в новому році, що ем, ви будете думати про фінансову стабільність і про себе, оскільки пентаклі – це не тільки гроші, це і матеріальний світ. Наступне. Як підвести підсумки цього року? Наприклад, я тридцять першого числа завжди сідаю з дітьми, ми беремо а, великі такі листи, там, ватмани і пишемо, де ми були цього року, що ми бачили, не дай Бог, чи ми когось втратили, чому я навчилася. І тоді ми плануємо наступний рік, наприклад, я хочу побувати там і там. І дуже цікаво, ми беремо ті аркуші, які ми писали минулого року, наші плани, і дивимося, що здійснилося. Бувають якісь моменти, які казалися, що ну, воно ніколи не здійсниться, а насправді воно і здійснилось. Так, як будемо підводити підсумки, стрільці? Innehalten. Дуже класна карта. Подивіться, вона е, каже, що загляни внутрь себе. Inne – це ваша внутрішня енергія, ваша серединка. І halten – це от як затримати подих. Для того, щоб е, стрільці ж це рух. А зараз карти кажуть, затримай подих, просто не диши. Будь не в динаміці, а будь в, в статиці. Не дихай і подивися, що відбувається навколо себе. Тоді ти зможеш зробити аналіз, взагалі от ситуація, аналіз року. Просто зупинися, щоб можна було таким холодним поглядом подивитися на події. Як от хірург, який робить операцію, він відсікає те, що не потрібно. Затримайте свій рух, хаотичний такий, і подивіться, що вам не потрібно. Яка сфера життя потребує вашої уваги?
Робота, фінанси, щось особисте, можливо, подорожі, можливо, плани. Взагалі, цікаво, що нам скажуть карти. Яка сфера життя? Та всі тут, походу. По цій карті, дивіться, дев'ятка жезлов, вибачте, мечей, да, це така неприємна карта. Що тут може бути хорошого? Лежить людина, в нього десять мечей втикнули, і, в принципі, людина, походу, ну, не дуже жива. Давайте так, пацієнт, скоріше, мертвий, ніж живий. По-перше, це може бути здоров'я. Це може означати, що вам потрібно подивитися, що з вашим скелетом, і зайнятися навіть, якщо просто так трактувати, да, підіть, займіться масажем, візьміть, можливо, собі акупунктуру і подбайте про свій опорно-руховий апарат. Друге, це може бути, це карта трансформації. Тут е, така цікава річ, бачите, там он сонце сходить. Це означає, що всі проблеми, які у вас були, вони вже все. От просто вони уходять. Вже немає чого, вже гірше не буде, як в, як в, в тій історії, да, каже, що ну, люди сміються, а, ну якщо сміються, то вже, вже нічого немає. От вам карта говорить, все вже закінчується. Це важка трансформація, це велика м- ноша, яка зараз, яку ви зараз несете, но це закінчиться. Дивимося, як воно закінчиться. По справедливості, да? Ви отримуєте те, чого ви заслужили. Буває, часто людина набирає, набирає, набирає якихось подій, якихось напрямків, напрацьовує. Так, я кажу, в цьому житті ми або відпрацьовуємо нашу карму, або напрацьовуємо. Стрільці є дуже містичними, езотеричними, філософськими такими коняками. Да? Я, я сама стрілець, тому можу казати. І е, от зараз у вас, до речі, в кого є якісь справи е, юридичні, вони закінчаться. Так, вже, вже буде фінал. І, на жаль, е, не дуже позитивно. Але це вже кінець. І отримаєте те, що ви напрацювали. Наступне, ми з вами говоримо про певну ситуацію, яка відбувається у вашій житті. Ви мене ставите на паузу і загадуєте собі ем, ситуацію, яку хотіли б вирішити. Так? Хтось хоче переїхати, хтось каже, чи помірюся я з кимось, чи посварюся, чи їй треба їхати в подорож, чи, наприклад, що мені зараз допоможе, хто мені допоможе. І я питаю карт, що допоможе вам вирішити ситуацію.
Рицарь мечей. Біжіть бігом. Біжіть бігом і рухайтесь в тому напрямку. Для того, щоб вирішити ситуацію, вам потрібно бути активними. Тобто не сидіти, не чекати, поки там труп вашого ворога пролетить повз вас, або хтось прийде, хтось зробить активність. В принципі, бачите, вже от шлях є, треба мотоцикла спіймати ем, і рухатися. Від вас залежить, так, як ви будете вирішувати. Взагалі, рицар мечей така карта, знаєте, карта логічно думок. Це може бути карта людини, яка вам також допоможе, оскільки мечі – це наша ментальність, так, це наше логічне бачення, це той, хто там шукає інформацію. Тому рухайтесь. Для того, щоб вирішити вашу проблему, треба просто побігти і швиденько все буде зроблено. Наступне. Цікава така штука. Ми будемо з вами дотягнемо зараз дві карти. Перша карта, що ми лишаємо в цьому році, а що стрільці мають взяти в новий рік. Кожному є що лишити, кожному є що планувати. Зараз запитаємо таро містичних моментів. Що ми лишаємо в цьому році і що стрільці беруть в наступний рік. <laughs> Так, стрільці. Два старших аркана. Клас. По-перше, ми лишаємо з вами башню, коли все рушиться. Правда, рушиться? От якийсь такий рік цікавий. І що таке башня? Це коли ви намагаєтеся ще утримати те, що не функціонує. Це може бути не тільки місце життя. От зараз кажу, що можете написати мені щось таке негативне, але коли людина тримається за старе життя, а воно не функціонує. Бачите, воно вже а, рушиться. А ви намагаєтесь сказати, та ні, та воно ще щось буде, ні. Вам зараз карти кажуть, треба лишити. Треба лишити те, що ви намагалися от гарними красками намалювати, оце ваше минуле щось склеїти. Це можуть бути відносини, дивіться, дно колоди, голова болить в стрільців, оскільки з усіх сторін всі шухтять. Це можуть бути і е, робота, яка вам не подобається, відносини з людиною. Це може бути е, взагалі ваші сусіди. Но ви намагаєтеся все це склеїти, хоча бачите, що все ламається, вже там гай шумить, все горить, а ви кажете, ні-ні-ні, вам карти кажуть, нема чого, лишай в минулому. Що стрільці беруть в майбутнє?
Дуже круто. Колесо фортуни, карта долі, карта року, яка каже, що зараз, після того, як ви лишите і скажете, я не буду чіплятися за минуле, у вас будуть всі працювати колеса, у вас буде просто мультифункціональність вашого життя. І додаткову карту я дотягнула карта Сонце. Бачите? Це означає, що вам настільки посміхнеться доля, ви зможете, відпустивши минуле, піти в майбутнє таке, яке справді ви, на яке ви заслуговуєте. Дуже-дуже цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас відіграються енергії різні, в деяких вже зараз, от ви розумієте ці трансформації, що вже треба відпустити. Стрільці, відпускайте. Е, яку лекцію проходить зараз душа у стрільців? Смерть. Ich lerne, dass jedes Ende auch ein Anfang ist. Бачите, всі карти говорять те саме. Смерть, я е, вчуся розуміти, що е, те, що закінчується, є початком. Відпускайте, якщо у вас закінчуються певні процеси, так, то їх треба відпустити, інакше не прийде нове, воно не виросте. Що треба зробити для того, щоб запам'ятати цей місяць? Не сумувати. П'ятерка кубків карта, коли ви сумуєте, дивлячись на не ресурс, але у вас є два кубки, які є ресурсами. Тому, шановні брати і сестри, лошаді і хто в нас є, хто ким себе уявляє, я інколи буваю і арабським рисаком. До речі, слухайте, стрільці, яка, який ви кінь? Ну, є ж різні, та, є там німецькі, кажуть, шимель, арабський скакунець, хтось може осел, хтось може поні, леви в нас, да, там котенятки різні. А взагалі, от ви, ви себе як, яким, якою лошадю бачите? Гарне питання, до речі. Тому не сумуйте. Дивіться на те, які у вас копита гарні, що в них є, куди ви можете спрямувати свою енергію, а не на те, що було і чого вже немає. Дуже класна така порада, я вважаю, дуже така енергетична у нас з вами вийшла бесіда. Буду дуже вдячна за ваші коментарі. І побачимося!